І так, всіх вітаю, всім привіт, ви на каналі Raldest. Сьогодні я вперше зайшов у гру Bubble Kvas. Я, в принципі, не знаю, що де як тут робити ще поки що. Проте я вже... Я встиг тільки подивитись реклам, щоб накупити хоча б трішечки гемів, щоб повідкривати хоча б деякі кейси. Я знаю, що друзі, клуб та чата тут немає, в принципі. Три полоски, тут настройки, інформація і так далі. А новості тут просто <laughs> смішні картинки і персонажів. Тут двісті двадцять два персонажів. Так це капець. Давайте фон, напевно, що змінимо. А, так тут фон за геми. Та ні, дякую, якось не хочеться. Хоча можна якийсь там фон купити, допустим. Е... Я навіть не знаю. Ну, давайте купимо оцей його гарний фон. За п'ятдесят гемасиків поставимо його собі, ну це капець, який гарний. Ну і з аватарок можна поставити, допустим. Е... О, крика <laughs> поставити, ну що це таке? Е, колір ім'я фіолетовий. І, в принципі, давайте зайдемо в ш-, у магазин Барби Геймер ящик. Я хочу це відкрити. Давайте цей ящик відкриємо. Поки що. О, персонаж! <laughs> Широкопораті. Такі, такі різні, но виходять в один день. Це просто капець, як смішно. Є аш два о, просто добав води. Мені прям цікаво, що це за такі ящики. О, персонаж випадає епічний. Зулендер. Це є класичний ящик, я бачу. Оу! Пневматичний зварочний станок для плитки. М-, номер триста чотирнадцять. <laughs> Це капець. Добре, є класичний ящик два. Я бачу, у нас тут, в принципі, є. Геометрія куб. Г Д З сім дев'ятий клас. Е, ящик анонімусів. Анонімус з пакетом. Так, ящик Danger Master. Також треба перевідкрити. І Марк Волф, дружок, пірожок, не путай двері. Манкі ящик. Ну тут я так розумію, манкі ящик не так смішно. Ну, манкі, привіт, буль-буль-буль. Манкі ящик, він не такий смішний. Містикал ящик, тут вже може бути прям цікавіше. Mystical Cat, Real Mystic or Fake. <laughs> Так, добре, кібер ящик. Тиква, епічний, нормально. Прозрачний. Це що таке у нас за прозрачні ящики? О, дріб, термін, який легше відчути, чим об'яснити. Понятно, ящик шакалів. Це що за ящик такий?
Популярна личность. Інкогніто. Кубічний ящик. Давайте відкриємо. Чікі Бабоні. Це капець. Добре, ящик рандомів. О, це прям цікавенько подивитись. І просто якийсь і випав. Fortnite чи P U B G. Ох, PlayStation п'ять. Так, це у нас що за кастомний ящик? Це якесь непонятно що. Це у нас якийсь ще ящик є. З днем плити, плита. Прикол. Є тубер ящики, правда, можна по приколу повідкривати, подивитися, що у нас тут є. Вінді тридцять один, капець. І тубер ящик два. Це що у нас? Ар Арткул. А, так це Арткул. Так, є у нас мега ящик за цілих вісімдесят гемів, ну треба привідкрити. Епічний, оконна рама, ауф ящик. Ауф ящик, давайте відкриємо. Ти нормальний? Це смішно вже. Так, у нас тут є ящик з Бліоном, я знаю один, правда, він тут прям далеко сидить. Це у нас Думер. Давайте повернемось на початок, я хотів відкрити ще, в принципі, е, хай буде, допустимо, класичний ящик, тут просто прикольно випадає. І свині свини. Капець. Оце вже, опа, ще щось випало. Рудольфій. Йо-майо, це капець. Крутимо, ще й випадає Морген. Так я зараз всіх персів звідси виб'ю. Повторки падають. Ох, а це вже епічний. Ворон. Курлик, курлик. Це теж, по-моєму, щось нове. А ні, цей, пневмо-, цей пневматичний столик був, ворон був. Навіщо мені повторки? Що це таке? Та, в мене ж вже є ворон. Давайте мені нового персонажа. Та це капець. Так, добре, відкриємо тоді тубер ящиків. Допустим, тубер ящик два. Випадає Нурлан Каламчик. Епічний. Холдік, холодильник. Капець. Декоді. Так тут у нас ще щось випадає. Фокснео. Давайте зараз ще одного бойця виб'ємо. А, знову Фокснео, капуста. Так, добре, давайте закупимо, в принципі, гемів. А то є у мене монет багато, тому я хотів би ще купити гемчиків. Та який декоді? Давайте ще бойця. Оцей арткул був. Можна купити ауф ящик, я, по-моєму, це ще не відкривав. Мені прям цікаво подивитися, що це. Є два волка і два жирні, ну це вже прям, це вже прям меме.
Так, відкриємо ще, напевно, що із цих ящиків, допустим, Danger. Мастер ящик. Уф, уф, хотелки, це що таке? Так, класичний ящик два. Мишка, сосиска, тут, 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 тут. Ні, ну придумати таке, це капець. Стонкс. Простий. Давайте мені тоді зараз, коротше, просто-напросто легендарного персонажа з цього ящика. Це Баллер. Ну, я відкриваю класичні. Я хочу нового бойця. Ну, шльопа, це, це вже хоча б новий. Амогус я маю. Фух, зараз просто на удачу надіюся. Ох, Владік епічний. Сюди Владик випав. Фух, ще один ящик класичний. Рудольфій. Ну цей у мене Рудольфій вже був, по-моєму. Так, ще раз закупляємо гем... гемів, коротше, і ще відкриваємо ящики. Класичний, давайте. Та який Морган? В мене і був. Ну оце, по-моєму, залишається останні два ящика, і просто. Ух! Ель Папа! Ну таке, я, я, я мусив це заблюрити, бо це капець. Я, я мусив це заблюрити. Бліон! Легендарка! Да йо-моє, капець, Бліон випав, це все, це... Це просто всі бравлери, я вибив всіх бравлерів з класичного ящика, все, тепер у мене за це є тридцять вісім бойців, в принципі, і є Бліон легендарний. Я ще й пас плюс прокачав. Отримав монети, тепер ці, ці монети купляємо ще гемасиків. Так, добре. І відкриємо, давайте Барбер Геймер. Оцей ящик повідкриваємо. Цікавий, до речі, ящик. Опа, моє уваження. Знімаю шляпи. Капець. Так, я ще ящик купляю. І ще гемасиків ще купляємо. Цей Барбі ящик п'ятдесят коштує. Давайте тоді відкриємо аж два О ящики, в принципі. Знову балер випав. Що це за невезіння? О, капібара. Це вже щось покраще, фух. І епічний Зулендер. <laughs> Так, є ще двісті монет, ще тридцять гемів купити можу, в принципі, і відкрити аж два ящика. Опа! Верблюд, це, це вже просто <coughs> чисто угар. Давайте режими пограємо. Тут є Bubble Jump якийсь. Як тут? Ага, я зрозумів, тут грати. Так, ще раз. Продовжимо Bubble Jump, значить, у нас зараз така от гра. Як тут грати, я не, я не розумію.
Це що за издевательство? А тут просто забагало мене. Добре, давайте щось інше, бо це якась просто діч. Давайте тоді в Bubble Run спробуємо. Тут нам вже потрібно збирати монетки, також, е, також тут є, в принципі, геми, я так розумію. Так, добре. Тут просто потрібно перепригувати автомобілі і їх не задіти. Ну я, як бачите, заробив дві монети та один гем. Небагато, ну хоча б щось. Так, Квасмен. Але це я, по-моєму, щось таке бачив. Це щось дуже схоже. Я, правда, забув, як ця, як ця гра називається, але щось таке схоже я точно бачу. Тут, в принципі, так скажімо, я, я б не сказав, що прям важко, але й нелегко. Тут, е, так скажімо, сложність щоразу важча, тут щоразу грати набагато важче. Ну, в принципі, звикнути можна, таке, в принципі, пройти реально. Йо-моє, як важко стало, це капець. Появилися, я так розумію, ще більше цих е, челіків, які на мене охотяться. Тому, в принципі, потрібно з цим швиденько це все проходити, бо це просто капець, йо-моє. У мене, у мене добре виходить. У мене непогано виходить це проходити. Я б сказав, навіть легко це все виходить. Можливо, зараз я, в принципі, пройду повністю це. І вниз. Все, я це пройшов, в принципі, тепер хай вбивають мене. І ми ще затестимо з вами також інші режими. Давайте тоді, в принципі, вийдемо. Я вже десять гемів заробив. Що, в принципі, вже непогано. двадцять гемів маю, добре. Є квас Бірд. А я зрозумів, як це, як це грати. Це щось на Bubble Jump дуже схоже. Так, я знаю, що це за гра. Тут є, в принципі, така гра, яку я колись давненько грав. То, в принципі, правила цієї гри досить понятні, але тут все одно дуже, так скажімо, важко грається, тому тут потрібно прям підбирати кліки. Ну, нормально, в принципі. Ну, хочеться ще щось пограти. Я так розумію, а тут уже останній режим. Хінкалі буде скоро. Такий режим. Так, Bubble Pong. Давайте тоді, в принципі, пограємо.
Як тут грати, питання у мене? Мене питання, як грати всього лише. Так, що, що тут робити? Я не розумію все одно, що тут робити, це капець. У принципі, тут все тут непонятно. Для управління нажимайте на екран. Все одно непонятно. Добре, давайте вийдемо в меню. Я б ще пограв дещо цікавеньке тут є. Квасберд. Це не знаю чого, але іменно із усіх міні-ігор мені оця зайшла найбільше. Досить цікавий міні-режимчик. Так, добре. Ну, в принципі, якщо ви бажаєте більше відеороликів по Bubble Kvass, ви можете писати у коментарях, я буду всіх вас тут замічати, то, в принципі, на це дивитись. Так, чи є тут ящики за двадцять, тому що двадцять п'ять у мене зараз немає, в принципі, гемів до двадцять є. Ящик з мільйоном. Ні, немає, я так розумію. Скільки я бойців вибив, це просто капець. Добре, давайте у Bubble Jump, в принципі. Наклоняти телефон для управління. Ну, я так і роблю, але цей режим просто у мене чомусь не працює. Так, Bubble Run можна пограти. Зібрати геми та, в принципі, відкрити ще один бокс. Це досить такий також легкий режим, я вже до нього, в принципі, звик. Як бачите, зібрав ще один гем, також монети. В принципі, досить, так скажімо, легка карта. двадцять три монети я зібрав. Пограємо ще у Run, Bubble Run. Ще давайте Bubble Run пограємо трошечки. Ще зберемо два гема та відкриємо останній ящик. Так цікаво, що відкривати. Який саме ящик для вас відкрити? Ну зараз, коротше, виберемо ящик. Та наостанок відкриємо останній ящик. Ну, до речі, гра дуже смішна, я вам так скажу. Посилання на гру я залишу в описі. Якщо бажаєте, можете, в принципі, скачувати Bubble Kvass. Ну, чисто, щоб посміятись, таку гру скачати можна. Правда, мені геми не дропаються, що це таке? Де геми? Я не можу вибити геми, це що за зрада?
Так, добре. Давайте ще раз. Це бо я не можу просто гем вибити, що таке? Мені просто не попадаються геми. А, тут є двойний прыжок. Гема, гем, все, я зловив гем. Куди? Не, не туди я пригнув. Так, мені залишила, залишається останній гемчик. Надію, що мені зараз порталену монетки, мені не до речі, монетки також дуже смішно виглядають. Тут це просто анонімуси, ну. Прикольненько все зроблено. Гра справді, до речі, стала доволі популярна. Тобто десять мільйонів скачувань — це вже досить велике число. Так, тим часом я знову продовжую та пробую забирати гемчик для того, щоб відкрити ще один цікавий кейсик. Мені просто не везе. Давайте спробуємо ще раз. Бо це просто не фартить, так скажімо. Так, забирає монетку, але гемів немає. Це що за зрада, Бабл Квас? Дайте мені останній гемчик. Щоб хоча б ще один. От, гем, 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 все сюди, сюди, просто сюди. двадцять п'ять, також в мене є сто монет. Я думаю, що відкриємо ми, напевно, що ящик анонімусів. Давайте тоді відкриємо наостанок цей ящик. Просто беру всю удачу і нажимаю. Зараз випадає легендарний анонімус. О, Спуйк! Це у нас епічний. Добре, я думаю, що на цьому будемо відеоролик закінчувати. Я всім дякую за перегляд. Ось такий от получився довгуватий та смішний відос. Всім удачі, всім мирного неба, до наступного відосу, всім пока-пока.